Легендарні і непереможні. Одна з найкращих військових частин України, вісімдесята аеромобільна бригада, мало не з першого дня бере участь у бойових діях на Донбасі. Саме львівські десантники тримали оборону Луганського аеропорту з квітня по вересень чотирнадцятого року. Оборонялись настільки затято, що навіть через кілька днів після того, як українці залишили летовище, ворог продовжував його обстрілювати і не наважувався зайти. Бойові якості професіоналів найвищого ґатунку десантники продемонстрували успішними рейдами тилами ворога, а також активною участю в інших операціях, які стали символами виняткової мужності. Ветерани і волонтери, музиканти і громадські діячі, представники влади і священники. Усі вони зібралися на плацу вісімдесятої бригади, щоб вшанувати мужніх захисників України. Тих, хто утримував Луганський аеропорт, звільняв місто Щастя, відзначився на багатьох ділянках лінії зіткнення з проросійськими бойовиками. Серед відзнак і ті, що знайшли своїх героїв посмертно. Неоголошена війна на Сході забрала життя дев'яноста бійців.
Я на бойових був всього два місяці під Донецьким аеропортом.
Пережив контузію, два місяці госпіталів. Потім мобілізували, демобілізували. Багато побратимів поховав, таких самих, як я. Звичайно, то свято, але, в принципі, з другої сторони, день скорботи. І пам'яті про тих загиблих десантників, які воювали.
Стараємося не згадувати. Згадуємо хіба от коли зустрічаємося із своїми, з ротним, з хлопцями. Будні йдуть, головне, що живі, здорові вернулися і діти ростуть. Саме, саме що головне, це що ми живі, здорові.
Зараз я зустрівся зі своїми побратимами, от, безпосередньо ось вони ззаді мене стоять. От, а там зараз в строю наш підрозділ стоїть, медична рота. Ми зараз з ними теж зустрінемося. Це дуже е, люди за, закальонні, закальонні і дуже, як то кажеться, гордитися, що ти десантник. Я от прослужив у багатьох рядах військ, і оце мені так попало по військовій, як то кажеться, службі, попасти по мобілізації в десантники. От я саме більше горжуся тим, і от коли я йду, у, ішов оце, їхав вчора на свято десантника, дуже багато хто мені заздрив, що я десантник. Отак і вийшло.
Звичайно, еліта, ми цим пишаємо, що ми в цих військ- військах взагалі служимо. Вони не всюди такі, так є, є такі традиції, як в нас. Ми їх стараємося зберегти. Почався більш пильніше до, до, до служби ставитися, тому що є на те свої певні причини. А більш пильніше ставимося, бо тому що ми заб- обороняємо рідний край, людей, які тут живуть, які нас підтримують.
Перемога любить відчайдушних, стверджують львівські десантники. Вони вкотре підтверджують свою силу та витривалість, демонструють навички блискавичної атаки на ворожий блокпост, змагаються у рукопашному бою, показують трюки із ламання цегли та розбивання стосів черепиці, що палає у вогні. І хоча такі демонстрації вже частина традицій святкування Дня В Д В, гості свята визнають, що сама атмосфера щороку змінюється.
В Д В більш українського забарвлення стало. Знаєте, з нас треба совдеп якось Вижигати, напевно, вижигати. Треба було пройти такий шлях, щоб зрозуміти, що в нас є свої В Д В, повинні бути свої традиції. Ну і пам'ятати мертвих, але не забувати про живих. Це саме головне. В Д В зараз об'єднала таку кількість людей, достойних людей по всій Україні. Оце сама головна традиція. Тому що збиратися кожен рік, м- покупатися в фонтанах і побити бутилку, і насвинятися, розумієте, це не є традиція. А вшанувати пам'ять своїх товаришів, в дійсності з гордістю вдягати берет і тільняшку, оце головна традиція, розумієте? Забарвлення свята зовсім інше.
Об'єднало свято і волонтерів, для яких львівські десантники – це не просто підопічні, а велика родина.
ВДВшечки – це були мої найперші підопічні, якими я опікувалася, коли почалася війна. Ну і насправді для мене це є сама і частина, самі ці війська, це є символ сили, це є символ незламності, невідступності. От як в них гасло говорить, ніхто крім нас, отакими вони і є. У мене, направду, підопічні є десантники зі всієї України. Особливо пишаюся тими, які зі Східної України, з Луганщини, на перших початках війни рятували десантників львівських в Луганському аеропорту, а потім самі здецидувалися і взяли, пішли служити. Я пишаюся тими, хто, незважаючи на травми, сьогодні проходить курси реабілітації, але працює на те, щоб загально для всіх військових покращувалася ситуація, зокрема у забезпеченні післявоєнному. Я, направду, серед них отримала дуже багато друзів. Це такі колеги, знаєте, як брат за брата, свій за свого, ніхто не відступиться. І як тільки десь там якась проблема, хлопці перші реагують, бо то наша Софійка, і ми її захистимо. Як би не було, ця війна принесла дуже багато позитивів. І для мене один із найбільших позитивів, що в мене є тепер брати. І найперше братство – це є В Д В.
Кожен, кожен це патріот своєї бригади. Ну, це так теж цього. І більшість, наприклад, вісімдесятки з Донецького аеропорта зібралася сьогодні тут. Я думаю, що в Миколаєві збереться сімдесят дев'ята, у Житомирі дев'яносто п'ята. Після тих подій дуже багато всіх розкидало. Життя ж не продовжується. Більше того, дев'яносто дев'ять відсотків мого батальйону – це мобілізовані, які вже демобілізувалися. Пересічний українець повинен розуміти, хто зупинив ворога на східних кордонах. Я зовсім не зменшую інші види, рода військ, зовсім не зменшую. Але В Д В вони були перші, вони кращі. Ну, це є факт.
А ще День десантника – це привід вшанувати подвиг героїв і оцінити, наскільки змінилася українська армія, зазначають у бригаді.
Десантників не буває в минулому, вони є постійно. Ми постійно пам'ятаємо про тих, хто проходив службу в повітряно-десантних військах, хто на даний момент служив в високомобільних десантних військах. Це свято всіх нас згуртовує, об'єднує і настроює на подальші дії, на подальше виконання завдань. Ми кожний день, кожний рік ідемо тільки вперед, вперед. І армія наша, наші Збройні Сили України, вони в подальшому стануть високопрофесійному, і я думаю, що нам не буде рівних.
Однак по-справжньому відсвяткувати День десантника армійці зможуть тільки у мирний час, який неодмінно настане після перемоги, запевняють крилаті піхотинці.
І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета у нас з тобою, у нас з тобою.